Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. У ніч проти 14 грудня на Одещину було спрямовано чи не найпотужнішу дронову атаку з усіх попередніх. Захисникам неба вдалося збити 41 із 42 БПЛА. Переважна більшість над Одеським регіоном. Йдеться в повідомленні повітряних сил ЗСУ. Проте внаслідок ворожого обстрілу в Одесі відомо про 11 постраждалих, серед яких четверо дітей.
Другу добу поспіль Росія атакує південні регіони України. Цього разу ворог випустив 39 безпілотників з тимчасово окупованого Криму по цивільній інфраструктурі. Це була наймасованіша атака агресора з використанням такого типу безпілотних апаратів. Проте сили протиповітряної оборони влучно відпрацювали по всіх ударних дронах, зазначила начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк.
Характерною ознакою було те, що ворог знов застосував хвилеподібну атаку. Тобто заход на удар відбувався декількома хвилями. Спочатку це була хвиля конкретна на Одесу, і відпрацювання відбулось з 100% результатом влучання, але, на жаль, збиті безпілотні літальні апарати несуть не менше загрози, тому що ворог навмисно спрямовує їх через житлові квартали, через промислові квартали, для того, щоб завдати максимальної шкоди цивільній інфраструктурі.
На жаль, не обійшлося й без руйнувань. В результаті повітряного бою в Одесі було пошкоджено понад десяток будівель, переважно житлових, горіли приватні автівки. Та найбільший удар прийшовся на гуртожиток, в якому на момент обстрілу знаходилося 54 людини, серед яких було 13 дітей.
Сьогодні другий день поспіль тварі обстрілюють наше місто. Вчора після обстрілів загинув чоловік. Я сьогодні бачив маленька Софія, яка в бомбосховищі сьогодні перелякана. 6 місяців. Її братик маленький. Люди, які мирно жили в гуртожитку. Це не піддається ніякому коментарю. Але ми працюємо. Ми працюємо і будемо допомагати людям, тому що це наш обов'язок. І сьогодні ми тут. Ми запросили людей перевести їх і розселити в в інших містах, але вони поки що відмовились, вони чекають на те, щоб повернутися до своїх домівок.
Внаслідок ворожих обстрілів сталася пожежа.
Була пожежа, горіла автівка, горіла господарча споруда. Пожежа була ліквідована дуже швидко. Через те, що було дуже багато людей будинку, який найбільше постраждав внаслідок влучання, рятувальники провели обстеження усіх житлових кімнат для того, щоб впевнитися, що там нема людей, немає постраждалих. На місці працювали психологи ДСНС, було дуже багато людей, які були в стресовому стані, постраждалі, рідні постраждалих, з ними працювали психологи.
На місці руйнувань одеські рятувальники надали постраждалим допомогу, зокрема психологічну, організували пункт обігріву. Місцеві жителі з жахом згадують події минулої ночі.
Ми були на першому поверсі. Я ж говорила вже не раз, що коли воздушна тривога, ми спускаємося на перший поверх всі з дітками і мами. А цей раз, я ж кажу, нас оберіг Боженька, що не пустив нас туди, а ми стали возле лестниці. І от такий великий взрыв, що все там позривало. Це ужас. Я, чесно, так картинами оце все. Слава Богу, що живі остались. Це саме головне.
Но у нас было немножко как времени, потому что если бы был бы сразу прилет, стены начали, стекла как чуть-чуть начали дребезжать. Мы от испуга, я не знала, если честно, куда больше идти, в проем либо, и вспомнила, что лучше правило двух стен. Мама открыла дверь, и она хотела сюда идти. Ну, получается, я ее остановила и между дверями, и нас это спасло. Если бы мы немножко сюда, в эту сторону, то, я думаю, нас бы не было в живых.
В результаті ворожого обстрілу постраждали 11 мирних мешканців, серед яких четверо дітей. Після огляду працівниками медичної служби до лікарні з тілесними пораненнями ушпиталено 5 осіб. Серед них є діти.
Стан їх, вчора розцінювався як середньої важкості, зранку вони навіть ближче до задовільного вже. Зараз діти проходять повний комплекс обстеження, лікуються. Пошкодження в них немає, на щастя, ніяких таких важких поранень. Це більше як баротравма, тобто вибух був дуже близько, тому діти скаржились на дзвін в вухах, головний біль, тобто такі більш акустична більша травма, скажімо так. Але зараз, після повного обстеження, ми будемо мати повну картину і вже, звичайно, повний діагноз.
В силах оборони Півдня України зазначають, що ця дронова атака на Одещину була найпотужнішою з усіх попередніх. Прикордонники Білгород-Дністровського загону у складі мобільних вогнених груп Сил оборони Півдня влучно знищили дрона-вбивцю. Ворог також атакував припортову інфраструктуру в Подунав'ї. Від падіння уламків дрону пошкоджено складські приміщення двох зерносховищ. Люди не постраждали.
Туди ворог спрямував понад 20 безпілотників.
Які були зосереджені на проходженні вздовж державного кордону із ураженням припортової інфраструктури. На жаль, також при абсолютному влучанні, тобто відпрацюванні силами протиповітряної оборони на 100%, безпілотники своїми уламками завдали шкоди припортовій інфраструктурі, пошкодивши декілька складських приміщень. На щастя, масштабної пожежі цього разу не сталося і люди не постраждали на Подунав'ї.
Також російські окупаційні війська близько опівночі випустили 6 зенітно-керованих ракет С-300 у напрямку Миколаївської та Херсонської областей.
Так зараз виглядає село Миролюбівка Херсонського району. Опівночі росіяни тричі вдарили по селу із ЗРК С-300. Одна з ракет влучила в житловий будинок, перетворивши його на купу каміння. Під завалами власного будинку загинула 63-річна жінка.
Позвонила Таня, де що горить, вона каже, в мене в хати нема, ось вони ото живуть. І ми одразу прибігли. Ми одразу побігли, допомагали ж жіночку то доставати.
Погріба немає, його завалило. А потім сильніше, сильніше воно все сипеться, почало трохи попривалювало. То свекруха і свекор, це мій чоловік і дитина в мене. Не знаю, як ми живі сталися.
Унаслідок ударів зруйновано два будинки та амбулаторії, а також пошкоджено навчальний заклад і церкву. Країна-агресор завдала чергових ударів по мирних населених пунктах Херсонського та Бериславського районів. По об'єктах житлової та критичної інфраструктури армія РФ випустила понад 530 снарядів з артилерії, мінометів, танків і БПЛА. Було завдано і ракетного удару. Ворог гатив по Антонівці, Садовому, Станіславу, Олександрівці, Велетеному. Найбільше ударів війська РФ завдали по обласному центру. У Херсонському районі пошкоджено електромережі, газові труби, 17 приватних і 2 багатоповерхові будинки, сільську амбулаторію, бізнес-центр і школу. У Херсоні через атаку дронів частково зруйновано багатоквартирний будинок і пошкоджено електромережу. Житлові квартали центральної частини міста перебували під вогнем з артилерії та реактивних систем залпового вогню. Російські снаряди поцілили по території парку та медичного закладу. Постраждала 80-річна жінка, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
В Одесі в обіг запустили марку, присвячену захисникам півдня України. Як зазначив бригадний генерал, командувач угрупування військ Одеса Андрій Гнатов, військові марки мають глибинний сенс. Це не тільки пам'ятне і символічне святкове зображення, це і можливість українцям знати більше про армію і захисників.
В Одесі Укрпошта запустила символічні марки на честь військових.
Так, командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Одеса, бригадний генерал Андрій Гнатов разом із директором Одеської дирекції Укрпошти Сергієм Дроздовим погасили та запустили в обіг символічні марки і конверти, присвячені угрупованням військ, що боронять південні регіони.
Захід дуже важливий, тому що, по-перше, він символізує, що в цей важкий для нашої країни час Збройні сили, народ України – це єдина складова успіху в обороноздатності нашої держави. І тільки завдяки спільним зусиллям, спільним крокам ми здобудемо перемогу в цій війні.
Завдяки реалізованій ідеї українці можуть більше дізнатися про Збройні сили України, підкреслив Андрій Гнатов. Марка виконана в національних традиціях з використанням автентичних українських атрибутів, відомих всьому світу.
На фоні вишиванки зазначені всі нарукавні знаки угруповань тактичних груп, які приймають участь в оборонних і наступальних діях на півдні нашої держави. Це з'єднання, які свого часу боронили Одещину, захищали і забезпечували протиповітряне прикриття, безпеку з моря. Це з'єднання, які звільняли Миколаївщину, Херсонщину, які і надалі сьогодні наші захисники, захисниці продовжують виконувати сумлінно і чесно свій обов'язок.
Церемонію гасіння марки приурочили до Дня сухопутних військ Збройних сил України, які сьогодні являють приклад хоробрості, звитяги, волелюбності і нескореності.
Ми пишаємося нашими захисниками, виказуємо велику вдячність за те, що вони роблять, за те, що вони ризикують своїм життям, віддають своє життя за те, щоб ми мирно могли працювати. Дякую вам велике.
Наближаються новорічні свята. Хтось вже купляє ялинку та прикраси до неї, подарунки близьким, білети до театру. Хтось вважає, що все це не на часі, якщо на фронті гинуть люди. Як знайти рівновагу, як уникнути саморуйнування та некоректної поведінки? Про це наші кореспонденти говорили з психологом Наталією Лебедєвою.
Йде війна. Кожного дня гинуть люди, міста, зокрема й Одеса зазнає руйнувань. В той же час життя триває. Люди зустрічають свою любов, народжують та виховують дітей, відмічають свята. Хтось говорить, радіти не на часі. Психолог Наталія Лебедєва вважає, сьогодні важливо тримати баланс.
К сожалению, жизнь – это не абонемент в спортзале, нам никто не заморозит те дни, которые мы не живем.
И радость, как базовая эмоция, это то, что поддерживает нашу жизнь. Другое дело, мы должны тестировать реальность. А реальность такова, что мы живем во время войны. И каждого, каждого из нас уже окружают люди, которые столкнулись с болью этой войны. И у них либо родные на фронте, кто-то кого-то потерял, родители без отцов будет встречать Новый год. Поэтому радоваться можно корректно, красиво. Главное не устраивать пир во время чумы. Вот это уже неуважение, это несообразно тому месту и времени, в котором мы находимся.
Особливо важливо не залишати дітей без можливості радіти. Подарунки, походи у цікаві місця, ігри та взагалі демонстрацію любові близьких у важких реаліях українського сьогодення лягає в основу психологічної підтримки та відновлення дітей.
Это, знаете, такие семейные, домашние, дружественные радости, место, где мы можем испытать эмоцию счастья от того, что мы в присутствии друг друга, от того, что мы есть друг у друга, что мы рядом. И при этом без вот этих вот пафосов, которые иногда бывает, что все-таки перегибает наш социум, и тем самым, ну, действительно нарушая, раня, обесценивая то, что сегодня для нас делают наше ЗСУ.
Є випадки, коли людина живе з почуттям провини, навіть коли купує собі щось необхідне і думає про те, що хтось сьогодні не має можливості пити ранкову каву або спати в теплому ліжку. Страждати самому та утискати себе в якихось приємних речах тільки тому, що хтось теж страждає, це вже занадто, говорить Наталія Лебедєва.
Радость должна быть, и она должна быть позволительна в рамках того образа жизни, который вы ведете. Вы можете позволить себе помогать, делайте. Вы знаете, дайте столько, сколько вы можете отдать. Здесь идея ведь в чем? Чтобы у нас было что отдавать тем, кто нуждается, чтобы у нас были силы помочь тем, кто сейчас вернется с войны, сохранить этот ресурс себе. А он сохраняется благодаря маленьким радостям, но а не крупным весельем. Крупное веселье у нас будет на день нашей победы.
Але, звісно, є речі, які наразі недоречні. Це як пишні коштовні свята, так і демонстрація їх фото та відео у публічному доступі, вважає фахівчиня.
Мы должны помнить, что есть люди, благодаря которым мы сегодня можем вести тот образ жизни достаточно нормальный, неплохой, который мы ведем. И, конечно же, чрезмерное, знаете, празднование жизни будет оскорблять их чувства, обесценивать то, что они делают. Поэтому публичность сейчас как раз должна быть очень сдержанной, очень продуманной.
Шумні дискотеки, застілля та навіть пишні весілля – все це можна відкласти до тих часів, коли наші захисники повернуться додому. А ось справжнє мистецтво, навпаки, лікує та допомагає зберегти ментальне здоров'я, говорить Наталія Лебедєва.
Искусство – это то, что нас спасает. Искусство всегда на часе, во все войны. Хорошее, качественное наполнение духовное. То есть, условно говоря, какие-то вечные ценности, и музыка, и спектакли, и театры, и живопись. Это то, что наполняет и сохраняет нашу душу целостной. Я еще раз повторюсь, нам есть зачем сохраниться. Мы ждем нашу победу. Нам надо позаботиться сейчас о себе, чтобы мы в дальнейшем могли быть ценными для других, позаботиться о других.
Дозволити собі святкувати як раніше, аби своїм гарним настроєм допомогти рідним та близьким, або відмовитися від задоволень та зосередитися на проблемах. Кожен з українців вирішує це питання для себе сам. Як мешканці Одеси готуються до прийдешніх зимових свят, чи планують відзначати їх з розмахом, або, враховуючи складний час для країни, зроблять це більш скромно, дізнавалися кореспонденти «Граду» на вулицях міста.
Під час складних економічних обставин, викликаних повномасштабним вторгненням, життя українців у більшості змінилося не в кращий бік. Хтось з громадян у лавах ЗСУ захищає країну, інші живуть та працюють в тилу, роблячи донати та сплачуючи податки, аби підтримати економіку. Разом з цим потребу у простих земних радощах та позитивних емоціях ніхто не відміняв. Психологи наполягають, що відзначити свято або періодично дозволити собі щось приємне вкрай необхідно. Ми запитали мешканців міста, як вони вирішують для себе ці питання і як взагалі планують провести зимові свята.
Обязательно будем праздновать. Может быть, не такой помпезностью, вот, может, более скромно, так, в семейном кругу.
Мы планируем семьей собраться на <laughs> первого, ну не первого, 31-го, получается. Просто отпраздновать с семьей, послушать промову президента и тоже лечь спать, все.
Люди стали ценить жизнь, ценить праздничные семейные моменты, более ценить, чем раньше. Поэтому именно в этом году я заметила и сама по себе сужу, что я хотела бы устроить праздник, и тот, который не будет ничем отличаться от прошлых лет. Просто потому, что пока есть жизнь.
Багато хто з опитуваних звернув також увагу на те, що зараз відзначати будь-які свята або проводити якісь заходи, до того ж робити це з розкішшю зовсім недоречно, але порадувати себе все ж таки варто.
Я вважаю, обов'язково потрібно святкувати, але без розкошу, тому що треба пам'ятати постійно, що у нас хлопці на фронті, і вони не святкують або святкують з окопною свічкою. Тому для морального свого здоров'я психологічного потрібно святкувати обов'язково.
Посидіти, поспілкуватися, чому б ні. Так, часи тяжкі, але треба якось. Якщо ти можеш задонатити на ЗСУ, то треба донатити. Також для себе теж гарна справа зробити щось для себе, тому що так війна, так донатимо, але якщо ти не будеш для себе нічого робити, коли наступить перемога, від тебе нічого не залишиться.
Відповіді респондентів ще раз підтверджують слова і поради психологів, що робити для себе свято не лише можна, а й просто необхідно.
Багато хто з одеситів погоджується на проведення свята заради дітей. Для них вони готові організувати та провести подію, аби за можливості мінімізувати психологічні наслідки воєнного часу.
Багато хто з одеситів погоджується на проведення свята заради дітей. Для них вони готові організувати та провести подію, щоб за можливості мінімізувати психологічні наслідки воєнного часу.
Будемо святкувати однозначно, напевно, це впливає, тому що в родині є дитина. І якби і так він всі ці тривоги, коли ми ховаємося в коридорі, на ньому відображається. Тому свято у нього не забираємо. Будемо святкувати не так масштабно, напевно, як це було до війни. Можливо, навпаки, більше донати, знову ж таки, для військових, бо ми розуміємо, що там теж сидять чиїсь татки, чиїсь чоловіки, брати. І тому, ну, таке, знаєте, свято трошки сумне і бажання одне, звичайно, на всіх.
Якщо в мене є син, у мене троє дітей, є син, я дуже за це переживаю. Радості, да, він допомагає, він служить ЗСУ, дочки, внуки вже по 15 років, звісно, я переживаю. Ну, радуватися. Другі люди є, в їх дочки, або взагалі нема дітей. Звісно, вони хочуть, тому що треба жити. Треба жити, треба розуміти, що якесь настроєння, тому що люди просто зійдуть з ума.
Звісно, що кожен з громадян сам зробить свій вибір, як йому поводитись в тій чи іншій ситуації. Але зрозуміло, що найвдалішим буде в усьому дотримуватися рівноваги та гармонії і у відзначенні свят, отриманні задоволень від життя і в допомозі тим, хто цього дійсно потребує.
Запросив випити, а під кінець вечора вбив. В Одеській області затримали чоловіка, який забив до смерті випадкову знайому.
Поліцейські з'ясували, що жертва познайомилася із зловмисником у місцевому магазині. Чоловік запросив жінку випити. Застілля вони розпочали просто біля магазину, а потім вирішили усамітнитися і продовжити в покинутій будівлі. Але там щось пішло не так, і між ними виникла сварка, під час якої новий знайомий взяв цеглу і забив жінку до смерті. Попередньо її смерть настала внаслідок відкритої черепно-мозкової травми.
Тіло померлої жінки через 4 дні після її вбивства виявив випадковий перехожий у закинутій будівлі на околиці міста.
Про жахливу знахідку він повідомив у поліцію. Працівники територіального підрозділу поліції оглянули місце події, переглянули записи з камер відеоспостереження, провели ряд інших заходів. Та за сприяння працівників управління кримінального аналізу ГУНП в Одеській області встановили як особу потерпілої, так і причетної до її смерті чоловіка.
З місця злочину зловмисник втік, прихопивши із собою мобільний телефон убитої. За словами чоловіка, він думав, що жінка ще жива і не хотів, аби вона зателефонувала в поліцію. Затримали підозрюваного через добу в Ізмаїлі. Фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі.
Під Одесою сталося ДТП, у якій травмувалися малолітні діти. У селі Санжейка легковик врізався у вантажівку.
За попередніми даними, водій легкового автомобіля «Hyundai», рухаючись у напрямку села Олександрівка, не врахував дорожню обстановку і авто врізалося у вантажний МАН із причепом, припаркований на узбіччі. Унаслідок ДТП травмувався водій легковика та двоє його шестирічних синів. Їх каретою швидкої допомоги доправили до районної лікарні. Водій вантажівки не постраждав. Обох водіїв перевірили на стан сп'яніння. Вони були тверезими. На місці події працювала слідчо-оперативна група.
В Одеській області судитимуть водія, з вини якого загинула людина і ще одна отримала важкі травми. З'ясувалося, що чоловік сів за кермо, не маючи водійських прав. На ґрунтовій дорозі він не впорався з керуванням і автомобіль впав в озеро.
ДТП сталося в серпні поблизу села Борисівка Татарбунарської ОТГ. Увечері чоловік сів за кермо автомобіля ВАЗ, взяв із собою двох знайомих і поїхав у сусіднє село. А проїжджаючи вздовж озера Сасик, він значно перевищив швидкість, унаслідок чого легковик з'їхав із ґрунтової дороги та впав з обриву у водойму. Один пасажир від отриманих травм загинув на місці, а другого у важкому стані госпіталізували. Перевірка водія на стан сп'яніння засвідчила, що він був тверезий, але при цьому взагалі не отримував водійського посвідчення і не мав права керувати автомобілем. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі.
Подорож за 9 тисяч доларів. На Одещині затримали керівника громадської організації та військовослужбовця, які допомагали ухилянтам уникнути мобілізації та виїхати з країни.
Маючи зв'язки в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, фігуранти обіцяли громадянам вирішити питання непризову до лав ЗСУ шляхом зняття їх з військового обліку за станом здоров'я. Також пропонували їм допомогу з виготовленням документів для безперешкодного виїзду за кордон, повідомили в Нацполіції. Свої послуги зловмисники оцінювали у 9 тисяч доларів. Щодо фігурантів відкрили кримінальне провадження. Їм загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Зимова негода знову намагається взяти Одесу у свої обійми. І хоча температура ще не дуже морозна, синоптики прогнозують по Одещині вітер, снігопади і ожеледицю. Енергетики на Одещині вже приведені у режим підвищеної готовності.
Після туманів і дрібного дощу на Одещині очікується погіршення погоди. Пориви вітру можуть сягати 15-20 метрів на секунду. На території Ізмаїльського, Болградського і Білгород-Дністровського районів можливий снігопад. У Роздільнянському, Березівському, Подільському та Одеському районах області мокрий сніг, дощ, місцями ожеледиця. Через прогнозовану негоду аварійні бригади ТЕК на Одещині вже переведені у режим підвищеної готовності, щоб за необхідності максимально швидко ліквідовувати аварії.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.